Хвилиночку. Подивись, зараз ми з тобою будемо розгадувати ребус. Ми з тобою вже це робили. Давай ще раз. Подивись на картинки. У нас тут, я зараз тобі збільшу екран. О, дивись. Ось тут у нас за квадратиком сховалася картинка, яку треба відгадати. Що ж там за картинка, як вона називається? А тепер подивись на картинки тут. У нас тут намальован кран, а перед ним ось така кома. Що це ця кома означає? Це означає, що треба прибрати буквочку, яка на початку в слові кран. Потім у нас іде наступні коми і е, картинка стілець. Давай розбиратися по порядку. Отже, дивись, я тобі написала слово кран. У нас перед картинкою стоїть кома одна. Це треба прибрати одну буквочку. Бачиш? Я її прибрала. Що у нас залишилося? Прочитай.
М, Ран.
Ран. Так, запам'ятаємо. А тепер у нас слово стілець. Подивись, скільки буквочок треба прибрати. Порахуй.
М, Чотири.
Чотири. Так як вони стоять перед картинкою, то треба прибрати чотири перші буквочки. Дивись. Один, два, три, чотири. Що у нас залишається?
М, М, П'ять.
Ець. А тепер з'єднуємо ці дві частинки і прочитай слово, яке було зашифроване.
М, Ран. М, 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 Ець.
Дивись, ра,
Ра. М, М, Е.
поєднуй ці дві буквочки. Не,
Не. М, С.
т, м'який знак. Ранець. Подивись, яка картинка була зашифрована. Ранець. А тепер давай ще спробуємо. Тут трішки легше. Спробуй зробити самостійно. Але я тобі допоможу все ж таки. Хто це намальован?
М, Волк.
Вовк. Ось я тобі записала слово вовк. Що треба зробити? Подивись.
М, о- Убрать дві буквочки.
Де ми будемо прибирати буквочки? На початку чи в кінці? Як ти думаєш?
На початку.
Ні, подивись, намальована картинка, а після неї намальовано дві коми. Тому прибирати ми будемо в кінці. Які дві буквочки в кінці ми приберемо?
М, В так.
Ось, прибрали. А тепер з'єднуємо ці дві частинки. Яке слово у нас вийшло?
М, Водій.
Водій. Ми з тобою відгадали слово, яке називає професію людини. Водій. Давай ще спробуємо. Зараз нам треба буде відгадати комаху. Яка ж комаха у нас тут буде? Давай визначати. Хто це? Як називається ця пташка?
М, Гусь.
Так, гусак українською буде. Бачиш, я тебе написала це слово, щоб було легше. Гусак. Ну, тепер скажи, які дві буквочки треба прибрати?
М, М, А так К.
Так, прибираємо. А тепер з'єднуємо дві частинки і читаємо слово.
М, Гусі. Н.
Гусінь. Бачиш, яка комашка була зашифрована. Ну що, тобі сподобалося вирішувати е, ребуси?
Так.
Будемо кожен раз це робити з тобою вдвох. Можна це робити і не записуючи слова. Можна так, на слух. Але якщо важко, ти можеш собі сам на аркуші паперу написати слово, а потім про- прибрати буквочки, які потрібно. Зрозумів?
Так.
Супер! Ну, а